Вітаю на моєму каналі любителів орхідей. І сьогодні я хочу показати, як мене балували мої орхідеї навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Для мене найяскравіша подія – це квітування катлей. Ви тільки погляньте на цю красу. І це весняне квітування, коли сонечка за вікном вдосталь. Я не досвідчую свої рослинки через купу різних речей, тож намагаюся використовувати максимально натуральне світло. Але восени, коли похмуро і сонце майже не виходить з-за хмар, цього, звичайно, недостатньо. Дендробіуми нобілі не балувані в мене, бо стоять на східному вікні, а там світло лише вранці, тому і квітування таке собі, нерясне. Гарно квітли онцидіуми твінклі і кілька фаленопсисів. А оці башмачки Пінокіо квітнуть у мене майже рік. Все це завдяки їх револьверному цвітінню. Чомусь мої інші орхідеї поки не хочуть квітнути одночасно всі як по команді. Поки одні квітують, інші лише ростять квітконоси, або тільки думають їх ростити, а деякі просто намагаються вижити. Тож я вам показала свої найкращі весняні квітуни. Сподіваюся, відео вам сподобалося. До наступної зустрічі!